Єті не вмикається, але щось було блимнуло. Тільки перед тим, як з ним щось робити, перед тим, як його вести на медичну комісію, ми його веземо в душ. Так діла не буде. Це є EB70, і нікого не їбе, що вона ще дівчинка. І їй прийшлось працювати в окопах. Повидував за другим разом вже більше. У нас блимнув дисплей і воно не вмикалося. Першим ділом дивлюся, що в мене на батареї. На батареї нема нічого. Інвертор в сторону. Дивимося короткі по інвертору. Тут буде дуже коротко, бо таких ми вже наремонтували масу. Але будуть такі, яких ми ще не ремонтували, там будуть детальніші відео. Тут виключно для звітності, щоб показати, що отримав, що відправив. На вигляд все ціле, явно паленого нічого немає. По батареї короткого нема. Висока в нас синхронник. Тут нема синхронника, тут діоди. Діоди тут ще ні разу не бачив палених. І транзистори не пробиті. Звідси можна зробити висновок, що працювати мені прийдеться з батареєю. То є зле, бо я по батареях не спеціалізуюся. Батарейка тут 7S. Де в нас хто? B+ йде напряму через запобіжники, B- внизу. І на батарейці 0. Ні, все добре, 21 вольт на батарейці. Тобто 3 вольта на комірку приблизно. Так це ж не зле. Добре, за запобіжником. Запобіжники цілі. Глибокий розряд. Давайте кинемо від амбулаторника. Спочатку глянемо внутрішній опір. Для цього беремо інший прибор. Тут собі на запобіжник, тут зачистив. І внутрішній опір я маю 15,7 міліома. Це досить непогано, як на вживану станцію, як на мене. Окремий елемент 3 міліома. А ну з другого боку десь попробуємо. 3,7 міліома. Але перед тим роблю собі шпаргалку 7S батарея. Вимірюю напруги по комірках і опір. Маю тепер таку можливість завдяки фнірці. Шкода тільки, що щупи мені дали одні. Трохи ними незручно в багатьох випадках. І що я бачу? Я бачу розкид. Дві комірки мають чуть завищений опір. Це не комірки, а в паралель їх тут по пару штук. Це є недобре. І на них же просаджена напруга. Зараз попробую малим струмом і відбалансувати окремо комірки, підігнати до норми, подивитися, чи батарея стартане. Тому що цей балансир, Він великі перекоси вирівняти не може, на жаль, ніяк. Амбулаторник 25,5 вольт мені треба максимум. Літій ферум фосфат, бо 3,2 вольта середня точка на 7, це є 25,55, ну навіть грубо 25,6 поставлю. Тут на десятку в мене занижує амбулаторник. Дивимося, чи буде батарея взагалі брати струм через БМС-ку. Мінус, плюс. Напруга просіла, струм бере. Заряджаю малим струмом, щоби воно відбалансуватися встигло і проблемні комірки окремо відбалансую вручну. Продовжуємо продовжувати, то займе трохи часу. Бачив, що їде без перекосів. Одна сотка перекос, то додав трохи газу. Так він вже на 9 з копійками амперах, ну не знаю, хвилин 15-20. 23,3 маю залишкову. Нас цікавить по комірках. І так, поїхали. 3,33, 3,31, 2 сотки, при 10 амперах воно пакувалось. 3,32, 1 сотка. 3,31, 3,32, 3,30. Файно? Що ж я в сраці заряджу станцію, як тут зовнішній блок, блін. А мені не дали блока. Ладно, лишу на ніч. Просто щоб зрозуміти, чи нема саморозряду. І чи не появиться перекос. А зараз дивимося, чи воно працює. Виглядає живим. Вихід працює. Потужність показує адекватно. На ніч. Тест на саморозряд. Зарядився Єті до нуля, прийшов я вже лампа виключена. Я його включати, а він не включається взагалі. Ну, трохи дивно, бо якби мав би включитися і показати розряджений акумулятор. Дивно, ставлю на зарядку, а він не заряджається. У мене КЗ по входу виходить, по амперметру. Тестером міряю діод, короткого нема. Плату дивлюся і бачу, що в мене гріється щось з другого боку плати. Знімаю морду, буду дивитися. Не так все просто, як здавалося. І що я бачу? Я бачу, що в мене тут цвяхи. Той цілий. Раз пробитий. Два пробитий, причому по гейту ось цей точно. Цей цілий. І ось ще один пробитий.
От тобі і на. Блін. Що значить, коли неправильно поставлений діагноз? Я з акумулятором мучуся, хоча там був розбаланс, він був в захисті, але перша причина, напевно, що воно просто не заряджалося, ще й зарядки не дали. Бля. Ой, клопоти. Добре, що подивився. Тут транзистори різної структури. Ці транзистори N-канальні, ці транзистори P-канальні. Досить специфічні, аналогів нема, оригінали в Китаї. Перекупляю на промі, бо треба зробити скоро. Ну і скоро дізнаємося, чи SC8802 шімка вижила. Далі буде. Невдача спіткала українського спортсмена. Халепа, приїхали не в тому корпусі. N-канал питань нема. То, що має бути. Ще глянемо, чи не перемарк. Бо брав то в Україні, бо треба на вчора. Ви ж розумієте. Ні, тут питань немає. Тут воно, як мінімум, не перемарковане. Може, воно корпусоване, непонятно, що, але виглядає на оригінал. Тут нічого не можу сказати. А от П-канал приїхав не в тому корпусі. Я вже не буду дивитися, чи то я схибив, чи то десь в описі нюанси. То неважливо. Біда в тому, що, до речі, теж оригінал 100% новенький, тобто запитань до продавця немає. Гарно, бачите, видно, до речі, буде серія відео про фуфло, не знаю, чи раніше, чи пізніше цього відео. Є сліди вирубки, перелудженого не видно. До речі, теж аргумент, ось ноги формовані після лудження. Тобто спочатку формується металевий каркас ноги, потім це корпусується, а потім воно вже вирубується зі стрічки і гнеться. Відповідно, якщо не видно слідів згинання по лудженому, це вже є перелуджене. Аналогів я знайти не зможу, тому що П-каналу вибір дуже малий. Взагалі дуже малий вибір П-каналу, тим більше в Україні в наявності, тим більше в специфічних корпусах великої потужності. Напевно, буде запихуйство. А зараз увага, смертельний номер. В школі вам такого не покажуть. Я вас навчу переробляти ТО-263 на ТО-252. Що нам для цього треба? Беремо транзистор ТО-263, переробляємо на 252. Спилюю вверх, переформовую ноги. Підкладки дозволяють, щоб не було замикань. І отак він буде жити.
Що думаєте? Good чи не good? Я не знаю. Намаєш, стоїть як рідний. Зразу й не догадаєшся. Лиш мене турбує, чи вижив контролер. До речі, схемотехніка контролера зарядки передбачає використання тільки цих чотирьох транзисторів. Ці два П-канальних не при ділах. Я не знаю, хто ними рулить, для чого вони тут. Стоять вони по плюсу живлення. От перший пішов, далі включений якось послідовно з ним другий. Не паралельно. Не знаю включення, не вникав в схемотехніку поки. Я не знаю першопричини виходу з ладу. Тут якби непонятно. Зараз буду на малому струмі пробувати, щоб зрозуміти, чи живий контролер, а далі дасть сі чути. Підключаю. Станція включилася, вам там, напевно, погано видно. 5 ампер обмежую, 12,9 вольт на блоці, тут буде падіння. Подаю, пішов струм, пішла зарядка, потужність бачить. Схоже, воно живе. Тільки якого дідька воно мені показало зразу майже повний заряд батареї, якщо бачило порожню. 12 вольт 3 ампера, 40 Вт зараз бере. Добре, зберу, поставлю на зарядку, прослідкую за температурними режимами. А ще себе зловив на думці, що я міг то діло сам спалити. А знаєте як? Ось що значить поспіх, ось що значить людський фактор і обставини. Блока живлення мені не дали, конектора людського я знайти не зміг, і мені треба було якось то зарядити. Ну от я тут зашкрабав собі, видзвонив мінус. І підключив. Плюс, без сумніву, взяв правильно, тут мені паятися не було де, то найближче шукав. Шунт, той, що я вам вже показував. Коротше, я то сам спалив. Обставини, людський фактор. Не кажіть нікому. Добре, що працює. І він мені показує повний заряд акумулятора. Що ж йому пороблено? Буквально хвилина, він показав пустий і виключився. Тобто акумулятор є розрядженим. І тепер він вже не вмикається. Не вмикається, бо акумулятор у нас в глибокому розряді. Як ж його заряджати? Я ж не маю конектора далі, мені не дали блока живлення. Шлях. Але внутрішні контакти, так як в Hewlett Packard, йдуть на плюс. Тобто вони центральну жилу замкнули з внутрішнім контактом, і центральна є додатковою, а не силовою. Тобто мінус йде по колу, а плюс внутрішня і центральна. Тобто можна все ж таки пробувати ліпити конектор від Hewlett Packard. Ось він з внутрішнім контактом, але він не підходить сюди нормально, є люфт по мінусу. Може, плюсовий контакт там і стає, але мінус бовтається. І що, курча, я маю робити? Та напевно підставлю фольгу зараз, щоб принаймні можна було зарядитися і якось тестувати то діло. Тепер добре.
Хоча як добре, він знову от показав 80%, ніби що заряджається. І валю в нього. Там пульсує струм трохи, може йому менше дати меншим струмом. Отак. І зрозуміло, що вентилятором пипа в тому Єті. Треба з вентиляторами ще щось робити. Заряджалася довго, зарядилася. Зараз поміряю розряд в ноль і знову заряд. Подивимося, чи повернеться адекватна індикація залишку, що в нас буде по перекосах. Результат не дуже тішить. Балансувати то я собі можу балансувати, але в нас розкид по опору є. Причому такий доволі суттєвий розкид по опору. Відповідно, воно буде вилазити. Вживляти на постійно балансир потужний 2 або 5 ампер. Тут просто місця може не бути в цьому пристрої. Не знаю, поки ганяю. Щойно при мені виключився. Маю рівно 2 години 20 хвилин на потужності 180 Вт. І він не вмикається. Це значить, що батарея пішла в аварію. Тобто в нас знов перекос і воно ся запаркувало. Якщо заокруглити, щоб довго не рахувати, до 2,5 годин, 2,5 на 180 це є 450 Вт годин. При малій потужності 180 Вт він до кіловата мав би. Тобто це зле. Номінал в нього з заводу заявлений 716. Грубо кажучи, він тримає половину, тобто знос акумулятора 50%. Добре, тепер заряджаю малим струмом, але з балансуванням, і міряємо. Картина розряду. Маємо просадку по другій банці, просадку по четвертій банці і найбільша просадка по шостій банці. Я не знаю, на що я тут обвів, вже на вечір втомлений, схибив трохи. Коротше, є провали по трьох банках. На них найнижча напруга. Розпаюю балансир. Єдине, що він в мене вісьмиканальний, а в мене 7 комірок. Що робити з восьмою коміркою? Балансир балансує, коли є різниця між комірками. Тому я думаю, що треба просто замкнути дві останні комірки. І різниці між ними не буде, він просто не буде цей канал балансувати. А всі решта будуть працювати, як працювали. Теоретично, якщо паралелити по два канала, то можна досягнути струм балансування 10 ампер, тобто в два рази більше, ніж на канал. Але то не точно. Може, хтось з тим працював детальніше, то розкажіть, бо я ще навіть не знаю, як воно працює, які мікросхеми тут стоять. Не знаю, чи телефон передає, чи чути, тільки підключив балансир, чути свист. Тобто тут воно щось вже працює і балансує, адже він балансує постійно, коли є різниця.
Так, але щось не так, тому що воно мені все страшно почало грітися. Я щось наплутав. Напевно, не можна все ж таки замикати дві комірки разом. Короче, аж мені дроти почали грітися і пальця попік. Ну, балансир мені це вибачив. Відключив восьму комірку, значить, не паралелимо, значить, лишаємо її вільною. Знов чути свист, воно вже балансує, ставлю на зарядку. А в класичних балансирах точно знаю, що паралелять сусідні комірки. Тут, виявляється, не можна. Досвід він такий. Від зарядки воно включилося, потужність більше брати не хоче. З балансиром заряджаю, балансую. І знову ж таки, бачите, відразу виводить заряд 80%. Це явна ознака проблем з батареєю. Продовжуємо продовжувати. Майже добу воно заряджалося. Вчора ввечері на останній поділці 22 Вт було споживання. Зараз включив 220, пішов розряд і зразу знов почало брати струм. А ну ще хай вдує трохи, подивимося. А ні, зразу падає, бо акумулятор заряджений. Балансир був холодним, тобто великих струмів балансування не було. О, знов та сама історія, 21 Вт, 17. Отак воно цілу ніч стояло з таким споживанням. Зараз треба визначитися, чи то помогло і що то дало. Та таки було балансування, бо при відключенні балансира зразу впало на ноль. Йшло близько 3 годин після відключення зарядки і балансиру активного перекосів практично немає, точніше він складає десь там 0,02 вольта, тому не показую, не міряю. Звернув увагу, що нерозбірні вентилятори розбираються. Ось один вийнявся разом з втулкою, другий був вийнявся по-людськи. Тобто ця шайба була зіскочила, і я їх перемащую. Можна не міняти в даному випадку вентилятори. Прийшла доба, ставлю знов на розряд без балансиру 200 Вт. Нема перекосів. Буквально 2-3 сотки. Я не вважаю це проблемою для старої вживаної станції. Розряджаю, заряджу без балансира, подивлюся, що буде. Так само, як не бачу сенсу ставити сюди балансир. Тому що і запхати тяжко, і результат буде сумнівним. Тепер станція адекватно виключилася по розряду батареї. БМС-ка не відрубала акумулятор, тобто морда лиця працює, показала розряд, відключила навантаження 220. Тобто поведінка адекватна. Рахую, скільки з неї витягнули ми. І того попереднього разу я з нього вижав 450 Вт годин приблизно.
Максимум в нього з заводу без врахування, напевно, ККД 716. Зараз він пропрацював на то саме навантаження 180 Вт 3 години 20 хвилин. Грубо 3,5 години, і то є 630 Вт годин. Враховуючи, що він не молодий, я вважаю, що це в принципі нормально. Зараз заряджу, якщо не буде перекосу, то без всяких модифікацій відправляю назад. Залишкові напруги перед вами, зарядка пішла, з цікавого включилися вентилятор, ну це так і було. Тобто на зарядці, коли використовується тільки перетворювач на морді, котрий не має радіатора, продувають вентилятори, а при потужності 200 Вт, більше ніж зарядка, то ці радіатори не гарячі і вентилятори навіть не включаються при роботі від акумулятора на вихід 220. А тут воно собі охолоджує непонятно що. Заряджаю і глянемо, що буде після зарядки без балансиру. Пішло десь півгодини після зарядки без балансира. При розряді без балансира, де ми отримали майже номінальну ємність, враховуючи знос станції, в нас дельта була 13 соток максимальна. Після зарядки потужністю, грубо кажучи, 170 Вт без балансира, ми маємо дельту всього-навсього 7 соток. Воно ще встаканиться, тобто, я думаю, тут напруги ще на пару соток десь попадають, може ще балансир працює, щось там робить. І якби такого критичного перекосу я не бачу. Я не маю досвіду, я не розумію, чи це нормальний знос батареї, чи це була проблема в перекосі конкретному. І я не знаю, чи варто ставити всякі балансири на постійно, тому що він не відключається по замовчуванню, він буде щось споживати. І в простої він буде розряджувати батарею додатково. Я вагаюся. Я думаю, що я ту станцію притримаю, відео вийде поза чергою. І хочу почути вашу думку, хто має досвід з постійним встановлюванням балансирів ємнісних, індуктивних, скільки вони споживають в простої, чи не викликають саморозряду, чи є від них толк, якщо батарея мертва, і чи є від них толк, якщо батарея не зовсім мертва, а її просто разово пару циклів прогнати, нормально відбалансувати. Хочу почути вашу думку, бо не знаю, бо не стикався. На тому крапка.